Вімкни! Ану, включи! Цього мангала. Зараз цей димосос ми будемо виводити на ось цю трубу від мангала. Зараз подивимося, як воно буде працювати. Так, наразі тестимо, спалимо вогонь. Вже потім будемо бачити, як він буде працювати у нас. З такою кількістю диму ми зараз подивимося, як воно буде працювати. Так, все, дим починає виходити. Вімкни! Опа, починає назад затягувати.